Вітаю всіх, я Тетяна Трощинська, журналістка і ведуча. Сьогодні ми говоримо в рамках комунікаційної кампанії «Зроби крок. Чуйність перемагає насильство». Наш гість Олег Симороз, ветеран російсько-української війни, громадсько-політичний діяч. Вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
А чи є якісь слова, які там, ну, можна вживати, не вживати, люди можуть не розуміти, там, де ми вживаємо з інвалідністю, де ми вживаємо з обмеженими, як ви вже згадали, можливостями, ампутація, протези.
Угу.
Тобто є якийсь набір термінології, які ти інколи хочеш сказати, але вона або не в тему, або тригерна.
Та, у мене було дуже багато всього. Там, я пам'ятаю, колись їхав з таксистом, котрий сказав, людина з обмеженими можливостями. На що я думаю, ладно, я ще тільки, мені сьогодні для цього дня мені ще тільки з таксистом лекції не вистачало. А він сказав, вибачте, але я вжив правильну термінологію. Я кажу, так, кажу, окрім того, що я промовчав на те, що ви вжили неправильно, ви ще стверджуєте, що вона правильна. Ладно, стоп. Ну, я не дуже прискіпливий до термінології, але просто вважаю, ну, я ж там не приходжу з вас, там не глузую, я вас називаю нормально, щоб вас не образити. Або людиною, колегою, журналістом і так далі, а не дівчинкою, або там якимись ще такими словами і так далі. Ну, інші слова були б некоректні. Тут історія про коректність.
Угу.
Людина з обмеженими можливостями, немає у мене ніяких обмежених можливостей. Типу, чи серйозно в мене велике в мене поранення? Ну, так. Чи є у мене якісь проблеми з побутом? Ну, іноді бувають. Але слухайте, ну, я на машині об'їздив пів України після поранення. Я їздив за кордоном за кермом після поранення. Я зараз на це інтерв'ю приїхав за кермом, вийшов сам під'їзду і прийшов. Давайте, і окей, навіть якби я цього не зміг зробити, навіть якби я вдома лежав би в ліжку, це не людина з обмеженими можливостями. Всі можливості у нас є. Більше того, це, якщо ми говоримо про ветеранів, це ще ті люди, котрі взяли трошки на себе відповідальність для того, щоб далі існувала ця країна, далі хтось міг на роботу просто ходити. Тому не треба казати людина з обмеженими можливостями. Я вважаю, що навпаки, ті люди, котрі не зупиняються після поранення і борються з дуже складними пораненнями, це люди з надможливостями. Але це пафосно, тому давайте просто от дуже сухо, і зараз це популяризується. Я тому навмисно це теж якби вживаю. Я раніше не робив ніякі ці акценти. Я себе просто Я себе не дуже просто асоціюю з усіма цими словами. Типу, для чого це мені? Доброго дня. А мене звати Олег, я людина з інвалідністю. От для чого мені от це вживання? Так, ну, в мене нема потреби. Я там один-два рази можу його використати. Коли з кимось сварюсь на парковці, коли приїхав, і в мене сусіди теж паркомісця для людей з інвалідністю, то тоді я можу представитись. Так, в повсякденному житті мені ці регалії не потрібні, відверто кажучи. Навпаки, я вважаю, що там, ми маємо, якщо ми говоримо про адаптацію, мені приємна і гра на рівних. Я намагаюся робити все, щоб бути на рівних. Ну, в моєму випадку навіть більшість людей не вивозить, тому нормально виходить. А людина з інвалідністю. Та, людина з інвалідністю. Все дуже просто. Не інвалід. Не інвалід. Ну, я ж не звертаюся до вас. Жінко. Жінко, що ви, жінко?
Спасибі.
Як ваші справи, жінко? Та я якось знаходжу більше якісь тактичні прийоми звернення, які нам будуть ок в спілкуванні. Та, то інвалід – це теж не дуже класна, якби, тема, якесь скорочення, але воно таке. Ну, воно акцентує і воно не розполагає до добра. Воно робить зайвий цей акцент. І ти одразу починаєш себе відчувати некомфортно. Людина з інвалідністю – це таке вживання нейтральне. Його можете вживати, коли вам треба, там, я не знаю, розповісти про людину, там, і ще щось, і ще щось, але це дуже тупо робити, коли нема в цьому потреби. Ну, якщо ви сфоткаєтесь там з людиною з інвалідністю і так далі, і напишете в підписі, да, що це людина з інвалідністю, то для чого ви це робите?
І ще підпишете.
Це дуже тупо, да? Особливо, якщо на фото навіть видно, що ви хочете цим сказати. Тобто, треба з термінологією теж вміти здраво, здраво працювати якось. Це, ну, на моє глибоке переконання. Цю термінологію у нас люди не з інвалідністю дуже люблять часто юзати. Це історія, яка нас навпаки відштовхує від інтеграції в суспільство ветеранів поранених, та й загалом не тільки ветеранів, людей з інвалідністю. Яка основна задача? Якщо дозволяє стан здоров'я, травми, поранення, це повернутися до звичайного цивільного життя. Я вам скажу більше того, у більшості там дозволяє, ну, в форматі, там, якщо ампутація трошки нижче, люди штани носять, наприклад. Є ті люди, це їх рішення. Вони не показують сильно. От у мене є знайома, вона більше 10 років не показує, що в неї є протез. При тому, що вона там з дітьми працює навіть викладачем. Це її рішення. Як думаєте, дізнавшись про те, що це людина з інвалідністю, дуже, да, дуже класно на цьому акцентувати.
Що зміниться, так? Угу.
Вона просто так просто виходить і так іде кудись на роботу, а потім ще кудись. У мене пацани трошки з меншими ампутаціями, плаванням займаються, активними видами спорту займаються, бігом, їздять на міжнародні змагання. Ну, Come on, ви спортсменам, які активними видами спорту займаються і мають серйозні успіхи навіть на рівні здорових людей, ви хочете сказати їм людина з інвалідністю? Для чого? Ну, напівпрофесійним спортсменам. Ну, це дуже тупо просто звучить, тому не треба це робити. Тобто регалії теж треба вміти. Знаєте, це ж якась така, блін, я не знаю, нездорова совкова класика, коли люди не вміють себе поводити, представлятись. Такі просто там сидиш такий, а у мене отакі регалії. Ну, і що? Ну, для чого ти це говориш? Типу, і що зміниться? Є просто, коли це в тему, там людині треба представитися, бо там по роботі, по діяльності це буде в тему. А є просто говорю, що хочу. Ну, це теж не треба робити. Ну, і завершуючи це питання, так, людина з обмеженими можливостями, це неправильно. То, на жаль, той, хто говорить і вживає цю фразу, це людина з обмеженими розумовими можливостями через брак ерудованості. Sorry, таких людей багато, інтернет є у всіх. Від того, що ви не навчились читати, ви зараз себе просто, ну, трошки принижуєте, показуєте рівень своєї неерудованості. Це якби погано. Не робіть так. Що автоматично, коли вживаєте фразу «людина з обмеженими можливостями», це треба дивитися в зеркало. Інвалід, ну, це дуже тупо. Ну, я тоді буду казати там гапота, чи ще хтось, от, в відповідь. Дуже приємно. Є дуже проста нейтральна термінологія. Її вживайте, ну я не знаю. Будь ласка, тільки я просто не можу зрозуміти, коли цивільному
В яких випадках це робити, та?
да, в яких випадках це робити. Та, ну, не знаю просто, да.
В державній програмі?
Це є такий статус.
Ну, хіба в якомусь документі?
Ну, я не знаю, це є такий статус, це зроблено взагалі для документів, а не для того, щоб це цивільні використовували в спілкуванні.
А оце дуже важливий момент, те, що ми проговорили. Я, власне, от внаслідок цієї розмови от думаю, що мені здається, що в документах може доречно, тому що цей статус може там потрібен для отримання тих чи інших якихось речей, там призначених державою. Ось, власне, мені здається, і все.
Ну, я жодного разу це не вживаю в плані.
Угу.
Я справді, ну, моя мета повернутися до звичайного, ну, нормального повсякденного життя. Я цим живу після поранення. Я ніде не використовую в сфері обслуговування, в сфері ще десь. Типу, так, я тут взагалі-то людина з інвалідністю. Я, ну, наприклад, знаю, що в мене, наприклад, є певні соціальні пільги по цьому, і щодо там черг і так далі, і все, але, ну, окей, типу, я чимось можу скористатися, чимось не скористатися, але я ніколи не граю в цю гру. Типу, ах, боже, як класно. Бо знаю таких людей, на жаль, у яких тьфу-тьфу-тьфу, вади зі здоров'ям непомітні, І ну, це не дуже ок, що вони отримали там третю групу інвалідності, але вона не дуже помітна. От як іноді себе ці люди ведуть. Я в жодному разі це не знецінюю, у них є проблеми зі здоров'ям. Але вони пам'ятають про всі свої пільги. Просто. На питання, ну це теж трошки дратує, на паркомісце для людей з інвалідністю, для чого ти тут встав? Бо там у мене діабет. Я не знецінюю діабет, але через 3 місяці, я думаю, твої ноги б витримали теж би пройти, нічого з цим би не сталося. Є такі певні речі, це у нас є такий елемент меншовартості, коли ми починаємо це використовувати, де попало, кічуватися цими статусами, це ж є всюди. Зі статусами якихось чиновників, нардепів, людей з інвалідністю, всюди деякі є якісь плюшки. Ми починаємо грати, що кожен винен всьому. Ну, мені це трошки дивно, я навпаки хочу максимально бути. Я, наприклад, можу десь бути і знати, що в мене є певний статус пільговий тут, але мені якби... А я не розумію потреби, типу, в цьому. І я просто думаю, ну так, на що мені це? Я просто буду як всі. Це ж, типу, прикольно, класно. Нафіга зараз врубати, типу, царька, де це не треба. Що, нагадую, я людина з інвалідністю, ви мені тут всі винні. Це ж не несе, це ж нас не єднає в історії з формуванні цієї взаємодії в суспільстві. Хтось це використовує через свою дурість або через своє виховання. Від цього треба відходити.